Так, тут нам потрібно пров'язати ряд стовпчики з накидом і з арками з двох повітряних петель. Але у нас така кількість стовпчиків без накиду, що одної не буде вистачати. Тому тут не лякайтеся, в кожному ряді буде буцімто одна недостаючий стовпчик один. Тут все нормально. І так, знаходимо цю арку повітряну і в неї з'єднуюсь. Я в неї з'єднуюсь таким чином, щоб було легко заховати хвостик. Два, три. Це перший стовпчик з накидом. Тепер дві повітряні петлі, це арка. І тепер накид, перший стовпчик, ось перший стовпчик, другий стовпчик пропустили, в третій стовпчик, стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, перший, другий пропустили, в третій стовпчик з накидом. І таким чином ми проходимо до кінця. Ось, дійшли до кінця, і ось тут не вистачає одного стовпчика, але нічого страшного. Робимо дві петлі і в арку з однієї повітряної петлі пров'язуємо стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Поворот, накид, стовпчик з накидом в цю ж саму арку. Таким чином у нас з кожного боку, от, тепер в кінці цього ряду також не буде вистачати одного стовпчика. У нас з кожного боку буде такий ось невеличкий квадратик. Але візуально воно нічого видно не буде. Дві петлі, перший, другий, третій, стовпчик, стовпчик. І так обходимо по колу. Один, два. І так, з даного, з даної частини будемо починати обв'язку. А ті, хто в'язали просто стовпчики з одним накидом, далі вам необхідно пров'язати ще один ряд, або можете не пров'язувати, просто потім уважніше рахувати петлі.
Ось тут через кожні два стовпчика стовпчик з одним накидом, знову два стовпчика, стовпчик з одним накидом. В торці в нас іде арка з п'яти повітряних петель. Ну, власне, класичний поворот на квадраті. Ось така у нас виходить полум'яна. Клас. Не знаю, кому як, мені подобається. Наступний ряд буду виконувати в помаранчевому кольорі. І далі зміни кольорів не буде. Не хочу її робити сильно-сильно яскравою по краях. То вона буде горіти в центрі і на краї буде виходити вже в чисто червоний колір. І так, де там моя схема? Нам потрібно, от, взяли арку. І в першу від торця ми з'єднуємося, де там вона? З'єднуємося, сказала. Прив'язуємо два стовпчика без накиду. Посилання на схему ось цю я дам, але в принципі це також дуже популярна схема обв'язки, і вона в Пінтересті є і перемальована, і така, як це з журналу, тому проблем її знайти не буде. Так, далі у нас дев'ять повітряних петель. <clears throat> Слідкуємо за натягом, щоб вони були однакові. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Спускаємося, пропускаємо дві арки і в третю знову два стовпчика без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пропустили дві арки, в третю два стовпчика без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дві пропустили, третю, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, не пам'ятаю, чи казала, якщо що, то буде дубль. Щоб все вийшло, ось цих арок, не рахуючи торцевих, має бути дев'ятнадцять. Чесно, не пам'ятаю, чи казала десь. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, якщо що, схема є, можна порахувати, якщо, наприклад, зробили більшу обв'язку. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І закінчуємо ось тут. Два стовпчика. І тут, як не дивно, також арка з дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пропускаємо торець в наступну арку, два стовпчика. Таким чином обходимо по колу. В даному місці нитку я не буду змінювати, наступний ряд також буде в'язатися помаранчевим, тому ось тут я просто з'єднаюсь сліпою петлею. Є, ми закінчили, назвемо це підготовчий ряд арочки. Тепер петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик, куди ми з'єднувались. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик, напівстовпчик в арку, чотири стовпчика з одним накидом, один, два, три, чотири, дві повітряні петлі, трошки, угу. чотири стовпчика, один, два, три, чотири, напівстовпчик і два стовпчика без накиду, один, два, знову напівстовпчик. Таким чином ми обв'язуємо всі арки до торцевої. Знову чотири стовпчика. один, два, три, чотири. Дві повітряні петлі. Ось так. Всі-всі-всі, коли дійдете до ось цього місця, ну, тобто ось так, <laughs> до ось цього місця, щоб не лякались, я покажу, як тут пров'язати. Так, ми біля торця. Оп. І тут трошки це захилю. Спочатку робимо те саме на півстовпчик, чотири стовпчика з накидом. один, два, три, чотири. Блін. чотири. Дві повітряні петлі і ще чотири стовпчика. один, два, три, чотири. Три повітряні петлі. Це вже центр повороту. Знову чотири стовпчика. Тут досить так туго-туго. Два, три, чотири, дві повітряні петлі і кінець вже, як ми знаємо. чотири стовпчика, напівстовпчик, два стовпчика без накиду. Тут перший ось заховався, але ми його знайшли. Далі продовжуємо напівстовпчик, чотири стовпчика. Ось тут за потреби порівняли, трошки потягнули і все. Далі продовжуємо в'язати по схемі. В кінці я буду вже змінювати колір, тому з'єднаюсь, обріжу нитку і перейду до червоного. Так, наступні ряди у нас вже буде повеселіше. Наступний ряд це вже будемо працювати за арки ось тут. Починаємо ми, ну, раджу починати або з кута, або ось з цієї арки. Тобто першу пропускаємо. Власне, ось тут ми і почнемо, щоб уже не вашим, не нашим.
З'єднуємось. Три петлі підйому і дві арки. Три стовпчика з накидом. Сюди ж один, два, три, чотири повітряні петлі. Наступна арка. От сюди стовпчик без накиду. Ви спочатку пров'яжете хоча б одну сторону, покладете і подивитесь, воно стягує чи ні. Якщо в'язання стягує, тоді ось в цьому місці прийдеться додавати додаткові повітряні петлі. Але це потім пізніше. Далі ми в'яжемо дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В наступну арку стовпчик без накиду. один, два, три, чотири. Наступну арку три повітря, е, три стовпчика з накидом. один, два, три. І вони ось так аж прям лягають. Дві повітряні петлі, накид, ще три стовпчика сюди ж. Один, два, три. Один, два, три, чотири. Стовпчик без накиду. В арку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І в нас стовпчик без накиду в арку на торці. Один, два, три, три стовпчика з накидом, це вже центральна арка. Один, два, три, три повітряні петлі і знову три стовпчика. Один, два, три. Три повітряні петлі. От на даному місці можна вже прикинути, воно вас стягує чи ні. Ось це місце не показник, тому що центр ось. Ось тут треба дивитися. Трішки в мене видно, ось тут я вільно зв'язала і повітряні петлі трішечки, але стягують. Я закінчу цей ряд, ну, я кажу, як я буду робити, і подивлюсь, якщо без відпарювання ось так руками розгладити, і воно ляже і не буде піднімати мені в'язання, значить я так і лишу. Якщо ж воно буде стягувати, то ось тут, в цих місцях, буду додавати не чотири петлі буде, а буде по п'ять повітряних петель. Далі стовпчик без накиду в арку, дев'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. один, два, три, чотири. Три стовпчика з одним накидом. один, два, три, дві повітряні петлі, ще три стовпчика. І, власне, так по колу. Ряд дуже легкий і в'яжеться дуже швидко. Так, нічого я не змінювала, все в мене лежить. Так що схема класна, все чітко сходиться. Зараз буде останній ряд цього відео. І далі вже фіналочка. З'єднали сліпою петлею. Переходимо сліпою в арку, три петлі підйому. Перший стовпчик з накидом, дві петлі це арка і три стовпчика в арку. Тут вже п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Так, працюємо за велику арку. В цю арку треба пров'язати по схемі одинадцять стовпчиків без накиду.
Перший, другий, третій, сильно не стягуємо, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Один, два, три, чотири, п'ять. Три стовпчика з накидом. Один, так, два, три, дві повітряні і знову три стовпчика. Один, кицька моя линяє, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. І є. Тут зараз перевірю. п'ять. Так, тут теж одинадцять стовпчиків без накиду. Перший, трошки його на місце поставлю. Другий, третій, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А тут вже шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В куту робимо те саме. Три стовпчика, три повітряні петлі, три стовпчика. один, два, три. Знову три стовпчика. два, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, власне, тепер повертаємося, дзеркально пров'язуємо все інше. Пропустили малу арку, велику, одинадцять стовпчиків без накиду. Перший, другий, Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Один, два, три, чотири, п'ять. І знову стовпчики з накидом. Два, три, один, два. От таким чином ми пров'язуємо по колу. Якщо ви не змінюєте нитку, як я далі, просто з'єднатися, як ми робили в попередньому ряді. Легких петельок і зустрінемося вже в фінальному відео.